Так, народ, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про ось такий от байк. Хто не знає, ми займаємося виробництвом електробайків та ремонтом будь-якої складності цих електробайків. Ну і не тільки нашого виробництва, але й там будь-якого іншого. Е, Це взагалі дуже цікава історія, бо цей байк належить військовому. От він два тижні тому назад до нас завітав, скажімо так, сказав, що буде е, дуже серйозна розмова, і просто пропав. Пропав на декілька днів. Зателефонував нам через тиждень. Цей тиждень ми взагалі не знаходили собі місця, бо яка серйозна розмова може бути з військовим. Ми, йому е, потрібно десь шукати знов гроші, коротше, комусь щось давати. Ми були в паніці, дуже швидко зробили Т О, знайшли, що тут трішки такі от невеличкі, скажімо так, поломки, і от єдине, що зламалося, це от вілка, вона просто стала дубова, вона заклинила. Так, да, це працює. Е, вона заклинила, і коли нам зателефонував військовий, ми кажемо: ну а що не так? Та давайте розповідайте, хоч щоб щось ми знайшли в цьому байку, бо він їде, він працює, все чудово. Е, взагалі, як вам байк? І він, коротше, каже, що йому байк дуже сподобався, він дуже в захваті, і вони на ньому вдвох катались. <laughs> Ми, сказати, що ми здивувалися, це нічого не сказати, бо, по-перше, це байк тут всього три кіловати. Щоб ви розуміли, це байк, це аналог якогось там, е, як мопед, коротше, да? Тобто у нього максимальна швидкість п'ятдесят п'ять шістдесят кілометрів на годину, е, з, ну, там, він може проїхати максимум шістдесят сто кілометрів, в залежності від швидкості, на якої ви їздите. І максимальне навантаження тут сто кілограмів всього. Тобто людина тут може їздити до ста кілограмів. А, і зроблено воно для цивільного населення, тобто от просто по дорозі, не для бездоріжжя взагалі. Е, ми такі, ну вдвох ви їздили? Да, да, вдвох постійно, от кожне завдання вдвох. Тобто десь сто п'ятдесят кілограмів навантаження в нього мінімум було постійно. Е, да, я кажу, ну, прикольно. Е, я говорю, а ну, двигун, він повинен був захлібнутися водою, тобто, ну, ми розуміємо, що військові там не взагалі чисто, <laughs> да, взагалі навряд чи там якась чистота може бути, бо тут, ну, там, вони намагалися вимити, але там видно, що в деяких місцях прям дуже багато багнюк і грязі, але вони <laughs> нам його чистим привезли, це, це взагалі топ. Кажу, а двигун він повинен був хоча б разок заклинити, там, не знаю, перегоріти, там, не знаю, вимкнутись, тому що він перегрівся від того навантаження, бо коли до нас приїжджають військові, вони приїжджають, ну, на іншій техніці, і вони постійно кажуть, що от така ситуація трапляється, що двигун просто перегрівається від навантаження, і вони під градами, коротше, взривів, вибухів і куль просто лежать десь, щоб двигун охолонув. І ми за це так переймались, коротше, переживали дуже сильно, ми його не хотіли продавати цьому військовому. Взагалі ми військовому не дуже любимо так продавати, якщо чесно, бо це, скажімо так, Від цього буде залежати їх життя, і ми, коротше, трішки стримуємось, але тут людина настойчиво, скажімо так, наполягала, бо він каже, що йому потрібно саме моторколесо, саме це, коротше, давайте нам зараз, сьогодні йому вже було потрібно на той момент, це півроку тому назад було. І він йому, коротше, каже, що прям взагалі топова модель, він каже, ну ладно, добре, він ну, не зламався, вас все влаштовує, коротше, да-да-да, взагалі супер, топ. А, а як зламалася передня вілка? Він каже, а тут взагалі, ну, така от не дуже добра історія, у них була е, екстремальна ситуація, їм потрібно було евакуюватись, е, і вони забирали з собою третього. Тобто в них сюди поклали третю людину, і вони в'їхали в ямку, і вона тупо зламалась. Ось. І е, зараз потрібно буде міняти вілку або зробити якісь її ТО. Е, і загалом цей момент зараз вирішується, що з цим байком робити. Так от, зараз вирішується питання, що з цим байком робити, бо е, клієнт, ну, дуже в захваті взагалі. Ну, е, і хоче нашу топову модель, це модель One, де двигун ось тут посередині, він до тридцяти кіловат розрахований, тобто він може потягнути там і триста, і чотириста кілограм спокійно з собою. Я на такому байку їжджу от дев'ять місяців в рік, поки, скажімо так, е, відносно тепло, да, можна куртку надягнути, якщо холодно, то ми їздимо з дружиною вдвох постійно і е, взагалі ніяких проблем не було. Тобто в мене максимальна швидкість сто кілометрів на годину, і ну, взагалі це одна з топових моделей, ми взагалі так зробили, щоб вона не ламалася. І військовий хоче саме його. Ми кажемо, ну добре, цей байк, якщо ви залишаєте задаток, то нам потрібно його спочатку продати. Ми вже домовилися, там декілька клієнтів у нас стоять в черзі на такі байки, і ми з ними порозмовляли, вони кажуть, ну, в принципі, для наших завдань можна, то якщо він буде з оцінкою там, до дев'яноста-вісімдесят тисяч, в принципі, окей. Ми телефонуємо військовому брату, це вже десь ці розговори десь тиждень нас зайняли. Йому телефонуємо, кажемо, що, в принципі, є клієнт, а він подумав, каже, ні, хлопці, а краще я не буду його продавати, бо я до нього дуже сильно прив'язався. Він врятував йому життя, коротше, дуже багато разів. І каже, що хочу залишити його для себе, бо він купляв за свої власні кошти, має право. Але для підрозділу, коротше, потрібен ще новий байк. Але зараз немає просто в них ніяких коштів, тому він не просив цей байк якось продати, але, ну, коротше, він вирішив цього не робити. Але коштів немає, немає можливості от одразу там віддати дев'яносто тисяч, бо потрібно е, хоча б сто тисяч гривень, щоб почати роз, ну, зборку цього байка, бо до е, контролер це п'ятсот доларів, двигун це п'ятсот доларів, коротше, рама це п'ятсот доларів, вілка п'ятсот доларів, коротше, е, сам акумулятор вони хотя, хочуть більш потужний, більш великий, це десь ще тисяча баксів, коротше, на того, що потрібно три тисячі доларів, тільки щоб просто е, його зробити. Плюс Це основа, потрібно ще, коротше, руль, гальма, колеса, цепок, по мелочі, коротше, там ще набігає. Звісно, ми не будемо військовим рахувати ніяку роботу, це взагалі ніяк, ми взагалі з Дмитром це ніяк не розмовляли про це, це сто відсотків так і буде. Просто нам потрібно зараз буде з інших проєктів якось достати ці от сто тисяч, щоб хоча б почати розробляти, показати, що він йде в розробці, і тоді вже військовий може подати керівництву, сказати, що от у нас вже є майже зібраний байк спеціально для нас, і вони вже можуть виділяти якось кошти. В цьому основна от складність. Але це для них складність. А для нас складність в тому, що таких, як цей військовий, у нас в черзі ще троє. Тобто один ще вагається якось, а двоє вже остаточно прийняли рішення. Зараз вони шукають гроші. Да, коротше. Ми не працюємо з військовим безпосередньо через владу. Це коли там є якісь гонорари, да, тобто заключається якийсь договір на поставку там від десяти байків. Ми так не працюємо, бо дуже стрьомно, якщо чесно. Е, ну, взагалі дуже стрьомно. <laughs> Я не знаю, я, з чим це пов'язано, бо було дуже багато людей, от знайомих, які працювали безпосередньо в такому ключі, і в основному це негативні коментарі, не тільки саме не безпосередньо з військовими, а от з владою, з юристами, коротше, в них були проблеми. Тому ми, скажімо так, не, так не працюємо, а ми працюємо безпосередньо з е, фізліцями, тобто з людьми, безпосередньо, які купляють. Е, в чому прикол саме моделі One е, і цих байків? Бо в нас була модель Enduro і City, я думаю, гадаю, що всі їх знають, тому що в нас в основному тільки по неї і розвивався бізнес, по цим двом моделям. Ми їх зараз прибрали, я Дмитру сказав, просто вичеркни їх нафіг, нехай вони от на сайті у нас красуються, але в житті, щоб їх більше не було. <laughs> Вони постійно ламалися, кожен місяць там приїжджало, ламалось хоч щось. А там, неважно, гальма, коротше, ну, не дуже вдачна модель, в основному там ламався двигун і маятник. Я вже, ми там якось домовились, нам почали варити маятники, це от, ці от вуха, що кріпиться до заднього колеса, що тримають його. Е, Потім я вже Дмитру кажу, давай ми зробимо максимально, скажімо так, з гарних деталей, тобто вже гірше деталі сюди класти не можна, бо ну, тут воно буде ламатись. У нас от е, нормальні деталі, якісні, але максимально дешевий варіант — це от мотор колесом, його зараз ціна сто тридцять тисяч гривень. Ось. І е, Це для тих клієнтів, хто, ну, може собі дозволити в такому діапазоні. А зараз у нас от модель One, вона зараз коштує сто вісімдесят тисяч. Вона так коштувала останні два роки. Тобто ми як зробили в дві тисячі двадцять третьому році цей байк, е, зробили цю модель, ми взагалі ціну не підіймали, окрім того, півтора роки, от тільки от зараз, да, ми прибрали цю можливість, от останній рік там і сім-вісім місяців ми взагалі ціна була сто сімдесят тисяч по предоплаті, коротше. Якщо в нас немає наявності, просто предоплата сто сімдесят тисяч, ви його забираєте. А зараз, на жаль, нам довелося підняти ціну до двохсот тисяч гривень, бо все ми закуповуємо в доларах, <laughs> і чисто фізично там і там пару доларів, там пару доларів ціна виросла, і сам долар подорожчав, і ми фізично, коротше, не можемо вже тримати цю ціну. Але прикол в цих байках в тому, що ми кожен місяць от випускали по одному байку, зараз випускаємо по два, бо клієнти просто отак от телефонують, кажуть, що прикольно, давайте. І ми зараз випускаємо по два байка в місяць, а, і ще жоден до нас не приїхав. Тобто раніше ми заробляли на тому, що от щось ламалося в клієнта через два-три роки після, ну, от взагалі, да? А, і вони до нас там, там дуже багато клієнтів було, і вони от кожен місяць там приїжджали. Е, а прикол цих байків в тому, що от ми їх зробили, і їх немає у нас просто, цих клієнтів, бо всі байки, що ми зробили, вони поза Києвом, коротше. Е, три на фронті, е, два десь в селі, один взагалі на Закарпатті їздить на цьому байку, ліс рубить. Тобто там така ситуація, що в нього він, скажімо так, ну як це правильно, коротше, обробляє ліса, там, де не потрібно, зрізає, але там не можна по цьому лісу їздити на Д В С-движках, типу екологія або шум, ну, коротше, чомусь не мож-, не можна. І він пробував на моторколесах, а він сказав, що, ну, типу, фігня. І ми йому зробили дуже потужний байк, ну, ми такі думаємо, ну, якщо він їздить, там він з собою пилу возить, бензопилу або електропилу, коротше, возить з собою інструменти. Е, і він сказав, що, ну, якщо така потужність потрібна, то ми йому, коротше, туди тринадцять чи чотирнадцять кіловат в, в двигун засунули, <laughs> контролер, коротше, так налаштували. І він каже, що я на першій швидкості постійно їжджу, ви мені там щось накрутили, я вже боюсь туди далі. Я там буває, що по дорозі вмикаю другу швидкість, щоб їздити вісімдесят кілометрів на годину, але третю я навіть не вмикаю, я її боюся, коротше. Е, тому для цивільних у нас десять-дванадцять кіловат, як хто захоче, а от для військових ми, мабуть, будемо робити вже вісімнадцять-двадцять кіловат потужності, бо якщо вони вже вдвох їздять, скажімо так, це буде інший рівень. Ось, плюс ми зараз постійно модернізуємо, бо, як я казав раніше, раз на місяць нас замовляли, зараз два рази на місяць, і ми намагаємося зробити їх більш кращими. Зараз у нас будуть одразу стоково будуть не одне гальмо, тобто у нас зараз тут одна машинка гальм, буде два ротора, тобто зліва справа, і одразу дві машинки зліва справа на одну ручку газу і одна машинка на заднє колесо. І це буде стоковий варіант одразу. А, плюс ми хочемо зробити довге сидіння одразу з таким міні-багажником. І трішки під, попрацювати над маятником з моторколесом, трішки підняти кліренс, бо військові та цивільні буває таке, що я навіть от лежачий поліцейський, коли приїжджаю, буває іноді чіркаю, коротше. А, я хочу підняти кліренс, тобто висоту від мотора до полу, бо в мене двигун, взагалі ми так зробили, що там є захист двигуна, але, ну, скажімо так, для військових хочеться, щоб вони взагалі було без претензій, щоб вони максимально виживали в них. Ось, коротше, да, плани в нас дуже такі великі, але от зараз намагаємося якось знайти кошти. Е, що ж, якщо вам дуже сподобалось, пишіть ваші коментарі, якщо вас зацікавило щось, або є якісь там побажання або негативні щось коментарі, теж пишіть, воно допомагають мені розвивати канал. Чим більше буде мій канал, тим буде краще для мене особисто, та і от для військових я зможу нарешті пустити рекламу і так далі. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою, до побачення.